Розацеа – це хронічне запальне захворювання шкіри. Ну, взагалі обличчя. Це коли є стійка еритема на обличчі, на середній частині обличчя, і коли вона не сходить. І буває таке, коли люди приходять до тебе і розповідають, що в мене там алергія, наприклад, на сонце або на алкоголь. Ні, це не алергія на сонце, не алкоголь, це розацеа, звичайна, з якою люди живуть роками, і вони не розуміють, що це таке. Взагалі це різні захворювання, але насправді дуже багато людей, лікарів, які можуть це сплутати. Тому що, ну, по-перше, воно відрізняється тим, що вік. Якщо ми говоримо про акне, то акне частіше виникає в підлітковому віці, а розацеа вже в дорослому віці, років там, коли тобі 30 або більше. Якщо ми говоримо про стан шкіри, то при акне це буде жирна шкіра, а якщо ми говоримо про розацеа, це буде чутлива або суха шкіра. Якщо ми заговоримо про елементи, то про акне це будуть комедони або якісь папулопустульозні елементи, які будуть з гнійничками. Якщо ми говоримо за розацеа, це будуть просто висипи червоного кольору, ну, може бути поодинокі запальні елементи, але комедонів при розацеа не буде. І ще про розацеа дуже буде судинний компонент грати роль. Взагалі, якщо ви бачите почервоніння шкіри, стійке почервоніння шкіри, з яким ви не можете впоратись, яке з'являється і не зникає, і коли воно з'являється дуже часто, а потім, коли, наприклад, до цього почервоніння приєднується, наприклад, висип, то потрібно звертатися до лікаря. І дуже часто, коли приходять до тебе люди і кажуть, та, воно в мене хронічне, в мене мама була така і бабуся. Оце головний момент про те, що це наслідовний момент, коли він також грає дуже важливу роль. Про розацеа – це стійка еритема, це почервоніння, яке майже не проходить. Далі, це може бути висипи, вони у вигляді вузелків таких невеличких, червоного кольору. Це можуть бути судини, які також постійно тримаються. І це може бути реакція на будь-що. Наприклад, це може бути алкоголь, це може бути перепади температур, це може бути спека, це може бути сонячні промені, це може бути гормональні зміни. Все це може викликати розацеа. По-перше, ми спілкуємося з пацієнтом, розмовляємо з ним, як воно з'явилося, коли воно з'явилося, від чого воно з'явилося, на що воно реагує. І спитаємо за нього за сімейний анамнез, за генетику, було це у родичів, це не було. І можемо оглядати дерматоскопічно, щоб з'ясувати, які там судинки.
Існує чотири типи розацеа. По-перше, це телеангіоектатична форма, це коли з'являється почервоніння і коли з'являються висипи невеличкі. Далі це папулопустульозна форма, коли з'являються висипи, коли приєднуються маленькі, можуть з'являтися гнійничкові висипи, і коли маленькі вузелочки. Це може бути фіматозна форма або рінофіма, коли уражується ніс і коли потовщується шкіра на носі. І це може бути офтальморозацеа, коли розацеа уражує око. І це також дуже неприємна ситуація, дуже часто люди лікують і вони не розуміють, що до чого, вони можуть лікувати звичайний кон'юнктивіт, а це з'являється офтальморозацеа. І класно, коли ми будемо лікувати разом з лікарем-офтальмологом. І лікар-офтальмолог буде розуміти, що це офтальморозацеа, а не звичайний який-небудь там кон'юнктивіт, алергічний або будь-який. Так, звичайно, воно може поєднуватись, тому що дуже часто вони між собою міксуються. Це може бути еритематозно-телеангіектатичний вид, це може бути рінофіма, але рінофіма частіше виникає вже в дорослому віці і частіше у чоловіків. Це потовщення носа. Це може бути офтальморозацеа, поєднана з папулопустульозною формою. Ну, без різниці, вони можуть з собою бути поєднані, і це все норма. Звичайно, є, тому що якщо це тільки почервоніння шкіри, да, там еритематозна телеангіектатична форма, тоді ми можемо, наприклад, лікувати тільки за допомогою зовнішніх ліків або робити там лазерні процедури. Якщо це вже папулопустульозна форма, потрібно розуміти, що до чого. Можливо, там буде лікування за допомогою або антибіотиків, або за допомогою роакутану, ретиноїдів, я маю на увазі. Якщо це, наприклад, рінофіма, якщо це потовщення шкіри, якщо це проблеми з носом, то ми відправляємо, може бути і лазерне висічення цієї ділянки, це може бути лікування хірургічним шляхом або лазерним шляхом. І офтальморозацеа – це коли ми будемо лікувати за допомогою, ну, офтальмологічних засобів. Що таке розацеа? До сих пір невідома етіологія розацеа. Це, да, поліетіологічне захворювання, і ніхто до сих пір не може знати, звідки взагалі фактори які. Але генетика – це 100%, вона грає дуже велику роль. Це може бути порушення мікробіому шкіри, це може бути судинна реакція, це може бути схильність до почервоніння, якщо ми говоримо про фактори-тригери, які існують, тому що є фактори, які викликають розацеа, а є фактори, які провокують появу розацеа. От фактори-тригери – це, наприклад, сонячні промені, це перепади температур, це спека, це психоемоційний стан, це гормональні якісь зміни, це можуть бути прийоми якихось ліків, це можуть бути прийоми гормональних ліків, які також будуть впливати на загострення розацеа. Це може бути неправильний догляд, це може бути неправильне використання інших ліків, це може бути прийом антибіотиків. Будь-що може викликати загострення розацеа. Це будуть фактори-тригери, які провокують загострення розацеа.
По-перше, ми спілкуємося з пацієнтом і запитуємо в нього, на що він реагує. Дуже часто пацієнти приходять і вони починають розповідати, що це в мене, ну те, що я казала, алергічна реакція на сонце або на алкоголь. Ні, це не алергічна реакція на сонце, на алкоголь, це звичайна розацеа. І тоді ми вже виясняємо і пояснюємо йому, на що він може реагувати і на що він може відгукуватись, ну, коли є загострення розацеа. І ми збираємо анамнез, розуміємо, що до чого і як потрібно з цим працювати. Дуже часто зараз буває таке, коли люди приймають гормональні препарати, і вони не контрольовані, і також це викликає загострення розацеа. Це також фактор тригер. По-перше, розацеа дуже складно лікується. Люди повинні зрозуміти про те, що це шлях, тривалий шлях, але якщо вони будуть виконувати про те, що їм говорить лікар, воно може налагодитись. Тому що, по-перше, це потрібно змінювати засіб життя. Сонце. Потрібно постійно користуватися сонцезахистом, не тільки влітку, тому що у нас дуже часто люди, ти з ними починаєш говорити про те, що сонцезахист, вони кажуть, ну да, зараз же літо, я почав користуватися. Ні, сонцезахистом користуємося постійно. Далі, засіб життя, тому що навіть фізичне навантаження, заняття в спортзалі можуть провокувати загострення розацеа. Догляд також, якщо ми користуємося пацієнти, якщо розацеа користуються агресивним доглядом, наприклад, там, кислотами або якими-небудь агресивними пілінгами, вони також можуть викликати загострення розацеа. І те ж саме, якщо люди, ну, знову використовують гормональні мазі або крема, існує же таке поняття, як стероїдна розацеа, коли люди не розуміють, що вони роблять, у них з'явилось почервоніння, вони там вирішили його прибрати, тому що це, ну, типа алергічний дерматит, вони починають користуватися стероїдами, мазями, а воно ще більше стає, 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 і потім потрібно його лікувати вже довше. І це буде залежати від того, що як пацієнт буде тебе слухати, як буде уважно слухати для того, щоб змінювати свій засіб життя. Це насправді просто дуже проблематично, і вони не всі усвідомлюють, від чого їм потрібно відмовитись, тому що, ну, алкоголь. Зараз це дуже важливий момент, <laughs> і коли ти їм кажеш, що потрібно від цього відмовитись, вони цього не розуміють. Далі їжа, яку їдять пацієнти, тому що гаряче також може провокувати загострення розацеа. Насправді гарячий борщ, суп, там, гарячі напої. Коли пацієнт, ти з ним розмовляєш, він прийшов з розацеа, ти йому кажеш, що їжа гостра, пряна, копчена там їжа. Вони кажуть, да, це моє улюблене. Оце 100%. Він каже, я червонію. Ні, це провокуючий фактор загострення розацеа. Ти їм пояснюєш, що від цього краще відмовитись, тому що розацеа буде постійно загострюватись, і вони повинні тебе почути. Або ми їм пропонуємо Хоча б деякий час почекати, коли їжа стане чуть-чуть прохолодніше, і тоді її вже можна їсти. Ще ми рекомендуємо, ну, такі моменти, коли, наприклад, людина полюбляє пити чай або каву, почекати, щоб пару не було. Тому що коли пацієнти починають щось пити і пар обдає обличчя, це також може привести до почервоніння обличчя. І з цим потрібно змиритися, і люди повинні це усвідомити. Ой, ну насправді не знаю, як уникати, <laughs> тому що соціальна ситуація, ви ж розумієте, ми ж з вами живі люди, ми з вами будемо нервувати, ми з вами будемо стресувати, ми з вами будемо щось робити, фізичне навантаження, і шкіра буде від цього червоніти, тому що це судинна реакція, воно все рівно буде червоніти. Якщо це сприйняти по-іншому, якщо на це дивитися по-іншому, тоді можливо, але це така праця, такий труд, яким потрібно займатися постійно. Ну. Про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що розацеа можна контролювати, і це головний момент в тому, що, ну, в чому повинна заключатися консультація лікаря. Він повинен розповідати пацієнту, як доглядати за такою особливою шкірою. Догляд повинен бути особливим. Існує спеціальна косметика по догляду за шкірою, схильною до почервоніння. Це умивалки, ну, в вигляді там геля або пінки. Це повинен бути крем і це повинен бути сонцезахист. Ніяких агресивних компонентів тут не повинно бути присутні. І, ну, якщо пацієнт буде це використовувати, це буде взагалі супер. Ретинол ні, ми не використовуємо при розацеа. Скрабірування ми також краще не використовуємо. Кислоти. Потрібно розуміти, які кислоти можна використовувати при розацеа, які не можна використовувати. Агресивні пілінги також не можна використовувати. Якісь косметичні процедури теж потрібно розуміти, можна пацієнту чи не можна пацієнту, тому що це дуже часто пацієнти з розацеа йдуть до косметологічних кабінетів, клінік, і їм роблять те, що навпаки буде провокувати загострення розацеа. Ну, по-перше, це азелаїнова кислота, це золотий стандарт лікування розацеа, це обов'язково, ми її використовуємо. По-друге, це ніацинамід, це цинк та сонцезахисні крема. Це ті крема, у складі якого буде або метронідазол, або івермектин, або оксиметазолін, або азелаїнова кислота. Таблетки призначають, якщо є вже папулопустульозна форма розацеа. Це потрібно подивитися і розуміти, можемо призначати чи не можемо. І це вже коли є ускладнення розацеа, і тоді ми призначаємо медикаменти. Це може бути або доксициклін, або ретинол.
Якщо ми говоримо про лазерне лікування, дуже класно, що воно насправді з'явилося, тому що зараз воно входить в протоколи лікування розацеа. Існує декілька видів лазерів: це IPL-терапія і VBEAM-терапія. Що таке IPL-терапія? Це Люмека або Nordlys. Вони працюють дуже лайтово, дуже м'яко, вони прибирають почервоніння. Якщо ми говоримо про VBEAM лазер, то він буде працювати прицільно на судини. Звичайно ж, робити краще лазери в клініці, тому що дуже багато приходять пацієнтів, які роблять лазери і потім розповідають, що вони мені не допомогли. Але потрібно розуміти, який це був лазер, на що він був спрямований і взагалі потрібно було їм користуватися чи не потрібно. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, за лазери, які існують у нас в клініці, ми їх використовуємо навіть коли є загострення хвороб, для того, щоб зняти запалення і зменшити запалення. Вони нам допомагають при лікуванні. На жаль, ні. Да, всі говорять про те, що ми можемо його вилікувати, але ні. Головна наша теза в тому, що ми повинні донести до пацієнтів, що вони повинні змінити свій засіб життя, вони повинні правильно доглядати за шкірою, не провокувати і використовувати постійно ті засоби, які потрібні. Але це постійний рух вперед. Ми постійно повинні рухатись, ми постійно повинні це контролювати. Без іншого воно ніяк не станеться, тому що розацеа насправді це дуже таке неприємне захворювання, яке постійно з тобою. Якщо тільки ти даєш можливість послаблення, то воно знову буде з'являтися. Але якщо ти будеш робити все, що тобі каже лікар, якщо ти будеш проходити процедури, якщо ти будеш це контролювати і від чогось намагатися відмовитись, то це все буде дуже класно. І взагалі люди, які слухають, прислухаються до тебе, вони бачать дуже класні результати, вони задоволені, вони ходять, улибаються, але це потрібно робити постійно. На жаль. Якщо ми говоримо про які результати, ви можете подивитись на мене. Я була з дуже сильною розацеа, з папулопустульозною. І так як я лікар, мені потрібно було виглядати кожен день гарно на прийомі, я намагалася робити все, що завгодно. І, звичайно, як звичайний пацієнт, робила все підряд, що тільки попадалось під руку. Але потім я усвідомила, що ні, потрібно стоп і робити те, що потрібно. І я почала робити як надо, я почала користуватися спеціальним доглядом, я почала лікуватися спеціальними медикаментами, я почала робити лазер. І от такий результат, я майже його контролюю і почуваю себе дуже гарно.